Дорогі сумчани, шановні друзі, всім доброго дня. Сьогодні поговоримо про деякі важливі питання нашої життєдіяльності. Пропоную обговорити сьогодні п'ять питань. Це безпека, опалювальний сезон, сезон навчання в школах, відновлення постачання гарячої води, гуманітарна допомога. Друзі, перше, безпека. Дійсно, всі ми вже знаємо, що відбулося вчора. Дійсно, на нашу, наша громада була обстріляна, постраждало село Радьківка, цивільні будинки постраждали, цивільна інфраструктура була обстріляна. І сьогодні також було багато побоювань, коли чули, що щось бахкало. І багато мені телефонували, писали смс, зверталися працівники, але вже ми отримали роз'яснення, офіційне роз'яснення від військової адміністрації, що це навчання, наші навчання. Друзі, але все ж таки ситуація вимагає від нас дисциплінованості, пильності, і я завжди не перестаю це казати, що будемо, друзі, уважними, пильними, слідкувати, дивитися за ситуацією і намагатися бути в безпеці. Слідкувати за сигналами повітряної тривоги і, відповідно, коли ми їх чуємо, коли вони лунають, відповідно реагувати. Друзі, наступне питання – опалювальний сезон. Сьогодні відбулася сесія Сумської міської ради. Депутати звернулися з тим, щоб ще раз проговорити, розглянути і важливе питання, яке сьогодні розглядалося, і також хід підготовки до опалювального сезону. Питання розглядалося, щоб ми вирішили все ж таки біля, на території аграрного університету опалення будинку малютки поруч і на території аграрного університету деякі будинки, щоб ми їх все ж таки прийняли в мережу теплопостачання саме нашої громади, а можна по-простому скажу, з мережі опалення аграрним університетом забрали мережу опалення нашим підприємством Сумитеплоенерго. І ми це зробили сьогодні, рішення було одноголосно прийнято, всі його підтримали. А що стосується безпосередньо підготовки до опалювального сезону, дійсно це питання дуже важливо. Одне із найважливіших сьогодні на рівні з безпекою, це також і наша також безпека е- теплова. Е- багато чого буде залежати від ситуації е- військової, е- від цих загроз. Багато чого буде залежати від ситуації з постачанням газу, багато буде залежати також від самої підготовки системи теплогенеруючих і станцій, і комунікацій. Але ми над цим працюємо, ми до цього готуємося. Я думаю, що стосується північного промвузла котельні, зараз багато є різних Чуток, інсинуації, ще повністю не зрозуміла ситуація, тому що ми ще повністю не почули відповідь на наші вимоги щодо передачі, безоплатної передачі користування громади, громадою в подальшому нашого міста. Єдине можу сказати, сьогодні я чітко сьогодні сказав засобам масової інформації, що якщо передача відбудеться, то точно ми з бюджету кошти використовувати там саме на погашення заборгованості не плануємо. Не плануємо, це точно. Якщо можливо, можливо на, які, на відновлення і на підтримку на технічного стану, це можливо, а от на погашення боргів ні, тому що підприємство повинно працювати, воно повинно заробляти, воно повинно компенсувати всі свої боргові зобов'язання, які існують власним коштом, і треба просто зробити відповідну реструктуризацію. Друзі, готуємося до опалювального сезону. Думаю, що якщо нічого не буде заважати різні військові фактори, то я думаю, що все буде добре. Я думаю, тут ми з депутатами ще допрацюємо, попрацюємо, ще проведемо не одну комісію. І будемо, і, до речі, не тільки з депутатом, з виконавчим комітетом і з департаментом інфраструктури. Що стосується навчання в школах, важливе питання, багато його задаються зараз, тому що дійсно це питання безпеки. Буде безпечно, будемо навчатися офлайн. Буде, будуть загрози, буде, буде онлайн. Але на даний час ми готуємо школи, ми готуємо об'єкти укриття, які поруч зі школами, і в школах в тому числі. Готуються вчителі. Ведемо розмову зараз з батьками, перемовини, розмову, опитування, доводимо інформацію, які будуть умови навчання. Ну, зараз ми розмовляємо про змішану систему. От поки що про змішану систему, тому що чітко сказати, що буде в усіх школах офлайн, ми зараз не можемо. Те, що будуть можливості по онлайну, ми з вами можемо це казати, бо ми знаємо, як це робити. Може, під час ковіду ми з вами це робили, і діти розуміють, як треба навчатися, у них вже такий досвід є. Маленькі, звісно, першачки, перші, треті класи, четверті, вони тут складніше їм працювати в онлайні, друзі, але все буде залежати від, в тому числі, в більшості, це від думки батьків, від бажання батьків, від вимог батьків, тому що ми готуємо школи, ми готуємо класи, готуються вчителі, директори, але батьки, як скажуть, ми так і зробимо. Тобто, я думаю, що все, все ви це розумієте, я думаю, що це правильно і Думаю, що якщо хтось дуже буде хотіти, то ми також не будемо заважати робити офлайн. Ну, ще раз скажу, що поки що чіткої відповіді, чи так, чи так, точно можу сказати, що буде змішана система. Але головне, що діти будуть навчатися, це точно. Ми будемо навчати різними формами, але навчання буде відбуватися. Вчителі готові, матеріали готові. Я думаю, що всі у нас технічні умови і вимоги вже у нас виконані. Ми онлайн зробимо в будь-який час. Буде можливості до офлайну, також будемо частково і таким чином робити. Різні зараз форми ми опрацьовуємо. Ще раз кажу, наголошую, що це буде обов'язково з обговоренням з батьками. Відновлення гарячої води. Ви знаєте, що у нас наша Сумитеплоенерго, компанія, яка користується нашою котельнею, вона проводила гідравлічні роботи, вона проводила також регламентні роботи на самій станції. І ми кожен рік це робимо, і відключення роботи, від, вибачаюсь, відключення гарячої води саме в цей період відбувається, ну, можу сказати, що автоматично. Ми не можемо е- постачати в цей період гарячу воду, тому вибачилися ми з вами дві, два тижні тому і сказали, що з першого по двадцяте гарячої води не буде. Але зараз можу вам сказати, що вони трошки раніше завершують, і п'ятнадцятого серпня гаряча вода планується подавати вже помешканця, помешкання е, в нашому місті, багатоповерхівки. Тому така гарна новина. Друзі, гуманітарна допомога. Також скажу, що по даній ситуації ми завершили, ми більше чотирнадцяти тисяч наборів видали е, пенсіонерам сімдесят сімдесят п'ять. І зараз ми вже можу сказати, що от на вихідні ми завершили, видали вже в старостинських округах, завершили цю, цю видачу і готуємося. Тепер будемо готуватися до видачі іншим категоріям, це пенсіонери також шістдесят п'ять сімдесят. А що стосується видачі гуманітарної допомоги, вона щодня здійснюється першим гуманітарним сумським нашим штабом на Покровській, на вулиці Воскресенській, вибачаюсь. На вулиці Воскресенській. Е, також в інших організаціях, які займаються цими е, і допомагають нашому місту і займаються цими справами. Я також, до речі, їм також дякую. Друзі, тепер що стосується... А, до речі, переселенці отримують гуманітарну допомогу на Харківській тридцять п'ять. Що стосується, друзі, тепер оцього місця, де я знаходжусь. Показую вам. Це наш молодіжний центр «Романтика». Я хотів би зараз скористатися можливістю. Я тут не, ну, якби не випадково, <clears throat> тому що сьогодні День молоді, Міжнародний день молоді. І хочу біля нашого молодіжного центру, який ми відновили, відбудували, привели територію в порядок, правда, ще трошки тут один нюанс ще є.
Е, але я думаю, після війни ми їх завершимо. А хотів би зараз просто привітати, шановна молодь, вас з вашим святом. Друзі, з нашим святом, тому що кожен, хто е, в душі е, має молодість, він молодий, е, він молодь. Друзі, мене сьогодні запитали, а яка наша сумська молодь? Е, засоби масової інформації підійшли до мене з мікрофоном і кажуть: Олександр Миколаївич, скажіть, охарактеризуйте. Я, я, я сказав так. Наша сумська молодь, вона смілива, вона за справедливість, вона завжди за гідність і вона дуже активна. І знаєте, і це я хочу, щоб завжди так було, тому що наше майбутнє – це наша молодь. Тому я бажаю всім молодості в душі, в серці, здоров'я, наснаги, всього самого найкращого. І велике спасибі, друзі, тим молодим хлопцям, які сьогодні боронять також нашу державу. Спасибо всім нашим захисникам і вітаю всіх з Днем, Міжнародним днем молоді. Друзі, всього самого найкращого. Буду завершувати наше спілкування. На всі коментарі буду відповідати трошки пізніше, з вашого дозволу. Всього самого найкращого. З повагою до вас, ваш міський голова Олександр Лисенко. Слава Україні!